Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, на каналі я не буду нічого готувати. Сьогодні у мене інформативне відео. Хочу до вас донести деяку інформацію. По-перше, вітаю нас! Вітаю нас з днем народження! Сьогодні у нас, так, день народження. Сьогодні нашій сім'ї, сьогодні нашій дружбі, сьогодні нашому спільному каналові Бабусині Рецепти виповнюється 3 роки. Хоча по людським вимірам 3 роки – це небагато. Але на каналі Бабусині Рецепти скільки всього ми разом пережили, скільки всього ми разом перенесли. Були і позитивні емоції, були і негативні, були підйоми, були і падіння. Але разом з вами ми це все пережили. Коли хтось падав, підкладали одне одному плече. А коли у когось був якийсь успіх, ми раділи цьому усі. Пригадую, як починався канал, як у мене було ще так мало підписників, а потім почали приходити ви, і я цьому була безмежно рада. Пам'ятаю, як я набрала першу 1000. Я все пам'ятаю. Пам'ятаю усіх друзів. І пам'ятаю, як одного вечора ми побажали один одному на добраніч, спокійної ночі, мирного неба над головою, не розуміючи навіть значення цих слів. І за пару днів до наступного стріму у нас уже не було мирне небо. До нас прийшла ця ненависна війна. Багато друзів, старих друзів зараз з нами немає. Дехто поїхав за кордон, тому що будинок його зруйновано. Дехто залишився в окупації. За декого ми спокійні, бо знаємо, що в безпеці, а за декого до цього часу переживаємо, бо не знаємо їхньої долі. Не знаємо, чи живі вони там.
де ворог окупував територію їхню. Але ми всі молимося за них. Ми молимося, щоб Бог був охороною їхньою і їхнім захистом, щоб ті друзі, які залишилися там, в окупації, були живими і неушкодженими. І прийшов день той, коли ми знову змогли зустрітися разом. Це свідчить про те, що ми стали однією сім'єю, ми стали однією родиною. Ми вболіваємо одні за одних. А ще ми молимося за нашу Україну. Ми молимося разом за наших захисників, які зупинили такий тріумфальний хід ворога по нашій землі. І зараз ми маємо можливість далі зустрічатися на просторах Ютубу. Ми, безперечно, переживаємо, турбуємося, що там з нашими дівчатами, хлопцями, де вони поділися. Але ми знаємо, що обов'язково прийде перемога, обов'язково прийде той день, коли нам сповістять, війна закінчилася. І ми знову зможемо, як родина, як близькі друзі, зустрітися на наших українських вечорницях. Ми разом надіємось, ми разом віримо, що скоро це жахіття закінчиться. Друзі, 3 роки, 3 роки ми з вами. Я дякую щиро тим вірним, незрадливим друзям, які зараз ідуть пліч-опліч зі мною, які зараз мене надихають і підтримують. І я дякую тим новим людям, новим підписникам, які прийшли з новим баченням каналу мого, які прийшли з новими рекомендаціями, які прийшли з новими підказками. Я дякую вам усім за підтримку. Без вас канал «Бабусині рецепти» не існував би, бо основну ношу, основну роботу і основний тягар несете ви. Тому що ви підтримуєте, ви поширюєте мої відео, ви кладете вподобання і ви коментуєте, за що я вам щиро вдячна. Бо саме ваші коментарі мене надихають.
На протязі цих 3 років багато було коментарів. І в основному позитивні. І я, безперечно, щаслива, що ви готуєте по моїх рецептах, що вам до вподоби вони. Я для того і створила цей канал, щоб своїми навиками, своїм досвідом, своїм вмінням поділитися з вами. І це моє щастя, і це мій здобуток, і це мій успіх на цьому каналі. Але я хочу донести до вас сьогодні ще одну інформацію. Ви пишете коментарі, і я хочу їх прочитати вам. Деякі з них я вибрала, тобто виписала. Послухайте. Пані Надія, вам з вашим голосом треба дітям казки читати на радіо. Як же приємно слухати! Голос так і пливе, як річечка. Відразу пригадалось дитинство і радіо «Казка». Какой красивый язык! Только при этом социалистически-коммунистическом строе все говорили на одном языке. Думали и говорили все то, что восхваляет этот строй. Слава Україні і всьому народу українському! Гарного дня, пані Надія! Голос ваш такий лагідний, чіткий, ну просто артистичний. Вам дійсно читати дітям казочки або оповідання для дорослих? Пані Надія, маєте такий спокійний та гарний голос. Добре казки читати, слухали б усі, і діти, і дорослі. Ваш голос настолько приятный, что блюдо само по себе вкуснючее, а речь просто сказка. Будем готовить по вашим рецептам и учить правильную українську мову. Дякуємо вам! Я завжди на своїх прямих ефірах, тобто стрімах, говорю, що авторам каналу, тобто господарям каналу, завжди треба прислухатися до коментарів і порад своїх підписників. От я і прислухалася до них. Я завжди це роблю. Завжди прислухаюся до рекомендацій своїх підписників. І ось півроку тому я відкрила канал, на кому читаю твори українських класиків. Можливо, далі буду читати і казочки, як ви пропонуєте. Канал «Галицька читальня». Чому «Галицька читальня»? А тому, що тут у нас на Західній Україні На Галичині бібліотека колись називалася читальнею. Чому Галицька? А тому, що живу на Галичині, і мій галицький говір дається взнаки. Скажу вам правду, хотілося переназвати, хотілося назвати «Українська читальня», але саме з цього приводу буде «Галицька читальня», тому що мій галицький говір ви ще неодноразово пізнаєте у моїх читаннях. З самого початку створення каналу «Галицька читальня» я його не презентувала і не рекламувала на своєму основному каналі «Бабусині рецепти», хіба що у стрімах. По одній тільки причині: я хотіла знати реакцію людей. І ось послухайте коментарі, які я виписала спеціально для вас. Продовжуй працювати. Мені подобається. Ми повинні знати своїх українських письменників. Ти молодець, що взялася за таку корисну справу. Доброго вечора. От за цей канал дякую, бо мало української мови в нашій державі. Спасибо большое за театральное чтение и за выбор прекрасного рассказа. Заслухалася, навіть думати стало українською. А зазвичай відразу в голові синхронний переклад. Пані Надія, ви влучно, інтонаційно читаєте. Щиро вам дякую як за можливість почути таку гарну українську вимову, згадати класику, відкрити нового для мене Франка, так і за збуджені і трохи вже приспані почуття, за душевний релакс. Так хочеться вірити в щасливе завершення цієї життєвої історії. Тож чекаємо продовження. Хорошу справу робите. До людей доносите, яка чудова українська класика, які чудові українські письменники. І є в нас в Україні майбутнє, допоки пам'ятатимемо про минуле. Чому цей твір не включали в шкільному курсі української літератури замість російської? Франко глибинніше розкрив психологію особливості, ніж Достоєвський у «Преступлении и наказании». Дякую за блискуче прочитання, немов радіоспектакль. Неочікувано від класика Франка. Я весь час слухала і мріяла, щоб хтось зняв по ньому фільм жахів.
Дуже драматичний трагічний сюжет. Нічим не гірший від американського. Через фільми люди б якнайкраще пізнавали свою літературу, особливо підлітки. А нас морили війною та миром. Дуже дякую. До сліз сумний твір, підсилений почуттям сьогодення. Чекаємо. Крим. Найкраще читання, найщиріша подяка. Продовжуйте, очікуємо. Дуже гарне оповідання. Ніби сиджу в школі і читаю його. Згадала все своє дитинство і юність. Дякую, Надя, за чудове оповідання та гарні спогади. Але ці гарні спогади знову перебила ця клята війна. Господи, коли навіть цього слова не буде у світі – війна. Привітик, Надю! Дякую за гарне, хоч і сумне оповідання. Чудово прочитане, слухаю не один раз з великим задоволенням. Чекаю іншого, не затримуйся, Надю. Божих благословінь, мирного неба, здоров'я. Захоплююче. Буду включати перед сном або готуючи їжу, прибираючи. Дякую, що наважились створити такий чудовий канал, пізнавальний і корисний для будь-якого віку. Скільки знову таких матерів в Україні, чиї діти лежать в могилах, скільки ще, на жаль, буде. Оповідання, на жаль, таке актуальне в теперішньому сьогоденні. Бідна наша багатостраждальна ненька Україна зазнала і зазнає стільки горя, і залишається невимовний жаль і туга на серці. Так що, друзі, я постараюсь не затримуватись. Після такої реакції, після такої кількості таких коментарів чудових, я зрозуміла, що цей канал для нас усіх потрібен. Праця, яка вже вкладена, і та праця, яка вкладатиметься у розвиток цього каналу, буде немарна і буде мати успіх. Говорю це в тому сенсі, що хтось буде мати велике задоволення від почутого, а хтось буде удосконалюватися у розвитку своєї української мови. Комусь прослухане навіє спогади, а хтось думками порине у своє дитинство, у свої шкільні роки.
у далеке минуле, у свою історію. А ще багато відкриють для себе по-новому наших класиків, твори яких ми навіть не чули і не читали. Але ж це такий скарб, це така велика скарбниця нашої спадщини, нашої культури. Тут історія нашої багатостраждальної неньки України. І це правда. Допоки пам'ятатимемо минуле, допоти буде існувати наша країна, допоти будуть існувати українці. Як виявилося, історія має здатність повторюватися. І зараз реалії нашого життя доказують це. Минуле перейшло у сьогодення. Історія повторилася. Тому, друзі, сьогодні я хочу презентувати свій новий канал «Галицька читальня» і запросити вас приєднатися до нього у якості підписників. За півроку існування каналу «Галицька читальня» нас уже є 408 підписників, 15 тисяч переглядів і 3330 годин переглядів. Якщо взяти по ютубівських мірках, це є досить багато. Тому прошу вас підтримати мене у моїх починаннях, підтримати україномовний сегмент Ютубу. Від ваших підписок, від ваших переглядів, від ваших вподобань залежить, скільки людей по всьому світу почує нашу рідну солов'їну українську мову. Мене навіть здивувало, що мене слухають і в Чехії, і мене слухають у Польщі, і пишуть, що нам все зрозуміло. Тому, друзі, від вас залежить, скільки людей по всьому світі будуть чути нас, українців, і скільки їх насолодиться нашою літературною спадщиною. Чекаю вас, друзі, на каналі «Галицька читальня» і надіюся на плідну співпрацю з вами. Підтримуймо українське, бо воно рідне. Так що, друзі, підписуйтеся на канал «Галицька читальня». Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Заходьте, слухайте, підтримуйте українське. Бувайте здорові! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!